Побитий в руїнах обтягнутий колючим дротом. Куп'янськ знову став лінією фронту. Місцями росіяни наблизились до міста менш ніж на три кілометри. По кілька разів на день житлові квартали ворог засипає кабами. Володимир пережив окупацію тут в 22-му, А після визволення сподівався, що росіяни пішли звідси назавжди. Ситуація така, що треба тікати вже відсюди. Ми самі з, з кучерівки. Mm. От. Ходив сьогодні, хотів забрати собаку, але собака не змогла дойти. Старий вже. Короче, по дорозі здох. Довелося вертати, брати лопату, закапувати. Так. В хати всі розбиті, вигнали з хат, вигнали, виганяють з території. За що нам це все? Я, я не розумію просто. Навколишні з Куп'янськом села тепер існують хіба у назвах. День у день росіяни рівняють населені пункти з землею, аби не залишити оборонцям міста можливості в них закріпитись. Ну, от, важко все просто повірити. Але буквально кілька місяців тому, ну, навіть влітку, тут, в Новосиновому, жили люди, а, були комунікації. і... Вирувало життя І от росіяни, це буквально все перетворили тут на суцільну руїну. Ситуація під Куп'янськом вкрай складна. За даними мапи, діпстейт зараз. Росіяни ударами з півночі та півдня намагаються взяти в кліщі наше угруповання військ на лівому березі річки Оскіл. Якщо їм це вдасться, наступним кроком для ворога стане саме місто, до якого окупанти наблизяться. Приту. Один. Зовсім не часто саме з кави починається ранок на передовій під куп'янськом. Артилеристи прикордонники бригади помста про це чудово знають. Тому як тільки чують команду до бою, полишають у бліндажі і каву, і надії на спокійний день. Є робота. Чуть-чуть. Зараз будемо кошмарити орків. Зараз вони отримають снарядами. Нормально так. 128-мм снаряди хорватської РСЗВ РАК б'ють по окупантах потужно, а головне доволі точно. Через засилля ворожих дронів артилеристи висуваються на вогневу швидко і так само в темпі наводяться, щоб не стати легкою ціллю. Так само оперативно прикордонники згортаються і тікають в укриття. Щоправда, про відпочинок після такого спринту хлопцям годі й думати. Установку треба почистити і зарядити. Інтенсивність боїв під куп'янськом з кожним днем тільки зростає. По три, по чотири рази і це так постійно приїхали. Почистили і вже в готовності. Треба швидко Ну, ну так. так. А, не чекають. Снаряд за снарядом Роман вправно заряджає в пускову установку. Чоловік на фронті вже понад рік її бригада помста саме для нього. Роман сім місяців жив в окупації в Запорізькій області, коли дивом вивіз звідти родину без жодних вагань. Пішов у військо. Окупація це це погано. Це коли дивишся триколор, висить на сільраді, на школі. От, коли заставляють вчити російську мову, українською взагалі не можна розмовляти, тобто. Зараз Куп'янськ може знову опинитися, знову опинитися в Укупінській. Будемо сподіватися, що не опиниться. Будемо сподіватися, що ми витримаємо і оборону. От, і Всі хлопці, які тут знаходяться, будемо. Ну, сподіваємось, що не буде в окупації. І хлопці не тільки сподіваються, а й роблять усе можливе і неможливе, аби Куп'янськ стояв. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромадан, Володимир Гуменюк. Подробиці телеканал Інтермарафон. Єдині новини. Харківщина. Росіяни намагаються просунутись на глибоке липці старицю. На кадрах бійці 101-ї окремої бригади охорони генштабу відбивають ворожий штурм на цьому напрямку. Поблизу Вовчанська артилеристи Гарту успішно виконали кілька потужних ударів по ворожих позиціях, навіть у складних погодних умовах. Наші РСЗВ разом зі ствольною артилерією знищили бліндажі, склади та самих окупантів. Прикордонна бригада працює безперервно завдяки майстерності ремонтників артилерії. Відновлюють гармати просто на позиціях. Гармата американська дуже було проблематично на неї зробити ключі. Ключі автентичні придумав я лічному. Я до цього працював головним інженером великопресу в Україні. Такий ремонт забок не взявся робити. Ми це зробили. Точаться бої на Куп'янському відтинку. Тут підсмалює московитів, зокрема, третя штурмова. Розвалили ворожий КСП, як картонні кубики, і поховали під завалами групу окупантів. А далі збили черговий накат противника касетним ударом. Гарячі на Луганщині в районі Креміної прикордонники помсти знищили танк, гармату та втів расистів, зруйнували пункт управління БПЛА, польовий арсенал. Сталеві леви, 63-ї бригади, артою та важкими бомберами рознесли велику частину їхньої піхоти. В критичний момент, коли ворожій техніці вдається проскочити, і вийти на ударну позицію, на порятунок приходить розрахунок Джевеліна. У війні дронів цей ПТРК дещо відійшов на другий план, але точно не залишить противнику шансів. Якщо ракета знаходить свою ціль, то шансів ні в екіпажу, ні в техніці немає абсолютно. Постріл вдалий, ми підбили танк. На Лиманському напрямку 30 разів росіяни сунули на наші позиції. Серед інших і бомбери 66-ї бригади давали відсіч окупанту, змішали загарбників із землею. З прифронтового села Колодязі білі Янголи евакуювали передостанню жительку з сусіднього зарічного допомогли жінці добратися до лікарні. На Краматорському відтинку загарбники розпочинали бої в районах часового яру та ступочок. Наші захисники втримали позиції, а пілоти Холодного Яру продовжують мінусувати живу силу ворога та його укриття, аби полегшити завдання нашим піхотинцям. Аеророзвідка 42-ї окремої механізованої бригади показала кадри побитого турецька. Зараз в руїнах залишається до тисячі цивільних. При цьому бої точаться буквально за кожен дім. Векло на Покровському, Курахівському та Времівському відтинках там зосереджено 150 тисяч окупантів. Що півгодини на кожному напрямку розпочинаються бойові дії. Противник тисне масою і технікою. На цьому відео спецпризначенці «Омеги» десантуються поблизу ворожих позицій. Нацгвардійці закидали гранатами їхні нори разом з бійцями. Попри російські дрони, мінометні обстріли та поранення, наші бійці продовжують виконувати завдання. Ці кадри наочно демонструють війну дронів. Російський коптер летить атакувати українську техніку, але бойові піхоти 68-ї єгерської бригади перехоплюють його. Екіпаж танку 214-го окремого спецбатальйону працює по зайдах, що засіли в будинку. А підрозділ з Люки-Бобри продовжує нищити окупантів на Курахівському напрямку. Тим часом в Кураховому росіяни цинічно обстріляли евакуаційний автомобіль білих янголів, які рятували важко поранену жінку. Безжально цілили і по будинку, де правоохоронці укрились разом з цивільними. Машину Я зараз у коханослужби. Людям таки вдалося перейти до іншого укриття та викликати підмогу і поранену доправили до лікарні. Звірою наших бійців Тетяна Литвин інтерподробиці Марафон Єдині новини.